Чи є в Україні демократія при президенті Зеленському? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати, чи справді Україна є демократичною. Володимир Зеленський, не тільки він, а й величезна кількість українців постійно говорять про те, що ми демократична держава. Зокрема, зустрічаючись з міжнародними партнерами, Зеленський про це завжди заявляє і каже, от на противагу до Московії на чолі з Путіним у нас є демократія. Те, що на Московії немає демократії, ну це якби очевидно, зрештою їхня ментальність до демократії ніколи не тяжіла. Вони завжди тяжіли до підпорядкування, до якогось такого деспотичного правління. Ну, але, власне, українці дуже-дуже свободолюбива нація, причому поняття волі, поняття гідності в нас закріплено нам в якихось таких ментальних архетипових рисах. І для нас це важливо. І навіть в часи Київської Русі ми на віче могли виганяти князя. Козаки могли відрубувати голови гетьманам, отаманам, там, своїм керівникам після походу. Це важливі насправді деталі, тому демократія для нас це не порожній звук. І, власне, можна бути симпатиком, можна ненавидіти Володимира Зеленського, але коли ти здійснюєш аналіз, наприклад, чи є в Україні демократія, то потрібно просто підійти, взяти от формальне визначення, формальні ознаки демократії і співставити її з тою реальністю, в якій ми живемо. Дядько Google каже, що знає майже все. Насправді знає він не все і чимало від нас приховує, особливо в таких фактологічних речах, але по базових означеннях очевидно, що ним можемо користуватися. Обов'язкові елементи демократії, на думку дядька Гугла. Їх всього 8, до речі. Вільні та чесні вибори, розподіл влади, верховенство права – це третій. Четвертий – свобода слова та преси. П'ятий – громадянські права та свободи. Шостий – політичний плюралізм. Сьомий – громадянське суспільство. І восьмий – прозорість влади та підзвітність. 8 елементів. Давайте покроково. Перше. Вибори. Що стосовно виборів в Україні? Виборів в Україні немає. І так, в нас є повномасштабна війна, яка не зовсім юридично названа війною, бо стан війни не введено, є тільки воєнний стан. І питання проведення виборів – це питання механізму, а сама Конституція при її прописуванні не передбачала такого варіанту, як зараз, і в результаті Володимир Зеленський сидить на своїй посаді довше, ніж це передбачено Конституцією. З іншого боку, в самій Конституції вказано, що вибори там депутатів не можуть бути проведені, ну і за аналогією, але знову ж таки не було звернення в Конституційний суд. В будь-якому випадку підсумок – факт. Просто голий факт. Виборів немає.
Незрозуміло, коли вони будуть. Попри те, що вся свита Зеленського вже до виборів готується, пропагандисти, всі картиночки, там ще щось, топити опонентів, це все вже працює. Але виборів немає. Розподіл влади. Дуже цікаво. Розподіл влади в нас формально існує, але фактично вся влада зосереджена в руках Володимира Зеленського, чи точніше, сірих кардиналів за його спинами. 5-6 ефективних менеджерів, ну, власне, найефективніший з усіх ефективних – це, очевидно, Андрій Борисович. І цілком можливо, що саме Єрмак насправді зосередив в своїх руках максимальну повноту влади. Формально вона існує, розподіл влади, а реально вся влада зосереджена в одних руках. Між іншим, зосередженість влади в одних руках означає і зосередженість відповідальності за все, що відбувається, і в виконавчій, і в законодавчій, і в судовій. Володимир Зеленський, тримаючи в руках всю владу, а в Верховній Раді його більшість, виконавчу владу він, відповідно, призначає, Кабінет міністрів його, всі силовики його і так далі. Ну, в судовій там є нюанси, але знову ж таки там судова влада дуже гарно вміє обслуговувати тих, хто знаходиться при владі. Ну, а пара Єрмак-Татаров, вони в цьому плані, ну, дуже-дуже потужно вміють маніпулювати і керувати так, як їм потрібно. Третій пункт. Верховенство права. <laughs> Ви розумієте, я це читаю і, ну, мені стає смішно. Ну, яке в нас верховенство права? Якщо особи, які безліч разів порушили Конституцію, які продають Україну оптом і в роздріб під час повномасштабної війни, всупереч 13 і 14 Конституції, не несуть ніякої відповідальності. Якщо Зеленський, будучи президентом, є гарантом дотримання Конституції і сам каже, що Конституція на паузі. Щоправда, коли треба прикритися і не проводити вибори, то він каже, що вибори за Конституцією неможливі. Ну, де він, власне, кривить душею. Ну, але про яке верховенство права? Яка кількість патріотів знаходиться в тюрмах? Кого обвинувачують, кого не притягують до обвинувачення? І скандальними яйцями по 17 тільки за 2 з лишнім роки дійшли до оголошення підозри. Очевидний злочин, за два роки треба було розслідування, щоб оголосити підозру. Ну це ж як трошки абсурдно чи не абсурдно. Водночас генералів нас можуть судити і, ну, під, м'яко кажучи, такими підозрілими, викликаючими запитання, скажімо так, приводами. Таких прикладів може бути чимало. Ну, верховенство права – це, зрештою, якщо ми говоримо про будь-якого чиновника, це означає чітке дотримання Конституції, конституційних законів, кодексів, ну і законів ще нижчої юридичної сили, які відображені в відповідних нормативно-правових актах. Чи дотримується в нас Конституції? Хто? МВС, до прикладу, дотримується Конституції, закону про поліцію, там ще щось. Ну це смішно <laughs> просто про це говорити, тому що той, хто хоч трохи стикався, той розуміє, що немає. Свобода слова та преси. <laughs> Я перепрошую, ну це звучить як якийсь такий саркастичний каламбур. От я сиджу перед вами, головний редактор україно-американської газети «Сурма». Ми найбільші, до речі, в Сполучених Штатах Америки. Ми зареєстровані в Сполучених Штатах Америки, окремо зареєстровані в Національній бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів Америки, куди відправляємо кожного тижня друкований примірник. І мене наша прокуратура не вважає журналістом в справі, коли мені там пошкодили машину, вламувалися в квартиру, погрожували розправою там і так далі. Хоча, відповідно до законів і навіть міжнародних конвенцій повинна була би. Ну, то яка свобода слова і преса? Свобода слова є тільки в тої преси, в тих блогерів, які вилизують царську задницю на золотому унітазі. Отам є свобода слова. Правда, там діапазон цієї свободи, він зайнятий. Там вилизувати з правого чи з лівого боку. Ти вибираєш сам, але з якого боку. Ну, але це вже інше питання. Ну і знову ж таки, тут питання совісті тих журналістів, експертів і інших. Ну, але, ну яка свобода? Ну, чесно кажучи, її немає. І навіть напрямки, по яких розбиті. Далі. П'ятий пункт. Громадянські свободи. Ну, вони офіційно обмежені. Хоча сама Конституція, знову ж таки, говорить, що під час дії воєнного стану свободи і права можуть обмежуватися, але не обов'язково. Тобто там, де це доцільно, для оборони України, для відсічі агресору, там це доцільно обмежувати. А там, де це недоцільно, це не можна робити. Ну і це чимало прикладів є. Але громадянські свободи, ну, по суті, їх же ж немає. Ну, за великим рахунком, от я дивлюся тут ознаки, ну, є свобода хвалити владу. Так, це дійсно свобода. Рівність та недоторканність особи <laughs> в наших умовах. Ну, ви серйозно? Ну, далі, шостий пункт. Політичний плюралізм. Означення. Можливість існування різних партій, ідеологій, поглядів. Ну, різні партії формально то існують. Але, по-перше, всі ті партії, вони, в принципі, залежні або від глобалістичних сил, або від олігархів в Україні. Причому не українських, бо українських олігархів не існує, так само, як і влади української не існує. Є олігархи в Україні. Або від московської агентури, хоча там ОПЗЖ зараз заборонено, але знову ж таки, от в Юрія Бойка, до прикладу, там забрали звання Героя України, але депутатом він залишається раз. І його син, якщо я не помиляюся, зараз там будує завод, який щось буде збройне для нас виробляти. Це ж прекрасно. Ну, але різні партії, вони існують? Існують. Візьмемо парламент. А щось в парламенті залежить від опозиції?
Ну, тобто, от там є опозиція, вони говорять дуже чіткі речі, дуже чітку критику місцями говорять. Навіть ті, хто мені не подобається. Там Європейська солідарність, не сприймає Порошенка, не, ну, в силу багатьох обставин, не питання цього відео, але ну, вони в парламенті, парламентаризм, вислухати, аргументувати. Там же ж немає аргументування. Там є кнопкодавство. Дали команду, принесли конвертик, сказали за це проголосувати, вони проголосували. От, до прикладу, вночі проголосували за розпродаж України під час карантину, всупереч Конституції. Потім Конституційний суд зламали через коліно. Є різні партії? Є. Чи дійсно це політичний плюралізм? Ну, я вважаю, що ні. Громадянське суспільство. Сьомий пункт. Ну, воно ніби і є. Ну, добре, а воно якось може впливати на владу, контролювати владу. <laughs> Це прям смішно. Ну, в принципі, громадянське суспільство, його роль зведена до обурювання в соцмережах. Ну, а що ще? Права ж обмежені. І знову ж таки, а кого ми називаємо громадянським суспільством? Питання визначення. Тому, як на мене, цей пункт також не працює. Ну і останній восьмий пункт. <laughs> Прозорість влади та підзвітність. Ой. Ну, в принципі, за всі роки незалежності ми маємо максимально непрозору владу і максимально непідзвітну владу. Знаєте, Янукович, от як приклад. Ну, тобто, кримінальник, зек, якого вели там московські спецслужби ще з часів Радянського Союзу. Очевидний ворог, через те зрадив Україну, втік на Московію, виправдовував там вторгнення і ще багато-багато всякого. Ну, тобто, з ним все зрозуміло. Але як він себе поводив з точки зору законів? В нього, виходячи із того, що він із злодійського світу, із середовища кримінального, в нього була уява, що закон має бути виконаний. А значить, треба закони переписувати під себе. От він, вибори пройшли, перекупив тушок, зробив більшість у Верховній Раді і голосували так, як йому було потрібно. Тобто закони виконувались, але їх максимально фальсифіковували під себе. Чи було в час Януковича таке, щоб за якесь обвинувачення, коли мова йде там, не знаю, про крадіжку мільярдів, могли не виходити публічно, не відповідати за це? Та там обвинувачення в кілька мільйонів в бік міністра внутрішніх справ України Захарченка, так само зрадника України, який втік в Росію, за це звинувачення виходили, виправдовувалися, пояснювали, це не так і так далі. А що в нас зараз? Ну, беремо яйця по 17.
Що там, підозру за 2 з лишнім роки оголосили? Так мова йде про мільярди гривень. Як Нацгвардія впродовж років закуповує, там, не знаю, макарони там на 40% дешевше, ніж Збройні Сили України. Ну, це щось не то. Тобто пайок харчовий, він же ж приблизно один і той самий для всіх силовиків, чи ні? 23 вагони там чогось вкрали. Зерна на 300 мільйонів миші з'їли. Мишей досі не знайдено. І ще дуже-дуже багато прикладів. Там голова Держгеокадастру виходив, казав, 5 мільйонів гектарів землі пропало. А де кримінальні справи? А де повернення тих 5 мільйонів гектарів землі? Де воно? Це що, хтось в кишеню взяв 5 мільйонів гектарів землі і пішов кудись, і не можемо знайти? Ну, такого ж не було. Так <laughs> яка прозорість і підзвітність? Тому з 8 критеріїв демократії, які пропонує розумний дядько Google, жодний в Україні не є дотриманий. Той, хто гіпотетично можна поставити під знак питання, це громадянське суспільство. Бо воно все-таки є, але його роль зведена до обурювання в соцмережах. Значить, чи є в Україні демократія? Очевидно, що немає. Це потрібно усвідомлювати. В Україні якась така форма зеленої демократури. Підходяще слово, демократури. А взагалі, ви знаєте, дивлячись на ті події, які відбуваються за перебріком на Московії, хочеться згадати, що Путін не за один день став Путіном. І те, як він себе поводив на початках, ще до моменту, поки живий був Єльцин, і те, як все здеградувало, виродилося там вже зараз, до моменту нападу на Україну у 2014 році, до моменту повномасштабного нападу в 2022, це ж все був певний процес. Процес, який розвивався, був розтягнутим в часі. Оця демократура, яка зараз є, ну, вона певним чином повторює шлях путінізації. Якось так. Чи не повторює? Коли аналізуємо такі речі, треба повністю старатися відключити свої емоційні симпатії чи антипатії. А просто, от як я в цьому відео, береш формальні ознаки демократії і співставляєш, є вони в нас чи немає. Без емоцій. Просто. Формуємо власну думку. Це найважливіше. Лише формування власної думки серед великої кількості людей і потім прояв своєї особистої волі, дієвості для того, щоб змінити Україну, щоб побудувати Україну майбутнього, Ну, це є рецепт виходу в загальних рисах, найбільш загальних. Ключ до виходу із ситуації лежить в нашій організованості. Теперішній стан України – це відображення нашої з вами неорганізованості. В той час, як наші вороги, включаючи внутрішнього ворога, високоорганізовані, підкріплені своїми медіа, підкріплені своїми партіями, підкріплені грошима, основний базис яких, до речі, вкрадено в нас з вами. За наші з вами гроші нас очолили, нас дурять і нас знищують. Якось так. Дякую всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую і до наступних зустрічей.